Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Вранці небо у Києві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 4, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Хмари, які з'являться у Житомирі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Дощ не передбачається. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс 5 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Сумах майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс 7 до плюс 3 вдень та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У Луганській області очікується температура від плюс 7 до плюс 5 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. В Одесі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Дощ не передбачається. У Миколаївській області очікується температура від плюс 6 до плюс 11 градусів вдень, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Миколаєві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Херсоні з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів.
На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 6, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Вдень і ввечері небо у Запоріжжі буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Дощ не прогнозується. На Кримському півострові очікується температура від плюс 8 до плюс 5 вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Сімферополі погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. У Львові на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 11 градусів та від мінус 1 до 0 вночі. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс 2. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 14 градусів та від плюс 2 до плюс 4 вночі. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до 0. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 1 градуса. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 4 та вночі від плюс 1 до плюс 2. У Хмельницькому погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не передбачається. У центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Вранці у Кропивницькому погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Дощ не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. Небо у Полтаві буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура від плюс 9 до плюс 7 вдень та від плюс 4 до плюс 6 вночі.
У Черкасах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6 та вночі від плюс 3 до плюс 5. Весь день у Дніпрі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 3, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.